Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, мене багато хто е, кажуть, ну навіщо ти говориш про вибори, не на часі, не до цього зараз, країна в вогні, країна бореться, і там, типа, які вибори, народ проти виборів. Да. Але е, завжди, ну і скажімо, місія політолога, політтехнолога в тому, щоб говорити про дії влади. А якщо дії влади прямо чи опосередковано направлені саме на те, щоб вибори е, якимсь чином відбулися, е, якщо вони готуються до виборів, то про це не можна не говорити. І ще раз, я як політтехнолог, е, як політолог мушу оцінювати дії влади, дії влади в тому числі, крім іншого, звичайно, але багато в чому направлені на те, щоб зберегти владу, тобто провести вибори так, щоб на них виграти. Е, уже які е, механізми, то інше. І у мене є, скажуть, ну докажи, ну доказую. Кожного місяця виходить, от, зокрема, я взяв це в себе в ящику, в поштовому, тобто в багатоквартирних документ, будинках розкидають, ну і взагалі кругом от сімдесятитисячним тиражем, там в Сумській області я насправді не знаю, можливо і більше, але вони е, кажуть, що сімдесят тисяч тираж, вийшла от «Слуга народу», де вони тут розказують про свою діяльність. Якщо це е, не виборча технологія, то як китайський льотчик. От, за вересень, правда, я ж кажу, зловив аж в кінці жовтня, вона заявлена за вересень. Але е, <laughs> теж брехня, тому що тут, тут показово кілька варіантів, е, тут кілька е, речей, які точно е, ну, свіженькі, там, жовтневі. Ну, але між тим то таке. Е, що, про що це свідчить? Це свідчить про те, що вони готуються до виборів. Мало того, тут далі розкажу, це ж обласна газета, тут про Зеленого, який він молодець, як він Україну рятує, але багато, тут же ж аж вісім сторінок, тобто вкладиші ж є, да, там, тобто ось. І багато матеріалів про місних зелених, про місних зелених, а вони із шести сумських округів виграли мажоритарних чотири. На, на п'ятому виграв е, там е, група «Довіра», такий є Молоток, ну, местный там на севере, там местный олигарх по Шостке, він там круто стоїть.
Ну, чи стояв. Ну, і шостим був Андрій Деркач, да, якому підсунули е, тоді такого е, типа е, кандидата, такого конкурента, якого легко було обіграти, і то Деркач ледь не програв, наскільки слуги могли все взяти. От, і так само Молотка. Я думаю, що обоє завезли в офіс президента і купили там кого треба, ну, тобто купили собі конкурентів, які не, не з'являлись, не появлялись там, ну, і таким от нехитрим способом Деркач і Молоток пройшли. А так тут пройшло кілька людей по списку і чотири мажоритарщики. Е, ну, я не про то, я про сам факт, що зелені готуються до виборів і формують команду. Тобто треба показати команду. І найбільше, що мене е, трошки розчарувало в цій газеті, на сторінці, е, е, на сьомій сторінці, на передостанній, ось внизу, в подвальчике, е, ну, подвальчик це називається так у, між журналістами, да, е, низ сторінки, да, от, е, значить, заметочка. На Сумщині партійці «Слуги народу» отримали партійні квитки. І фоточка Міша Ананченко і молодь, яка отримує партійні квитки. Там, типа. Оце саме там, типа, це ж якими нещасними, недалекоглядними треба бути молодим людям, що коли закінчується партія «Слуга народу», у них перспективи ніякої, а ви отримуєте м, е, цей <laughs> партійні квитки. Це як в ка пе ес ес вступить в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на, е, там, на, ну, <laughs> на порогі е, путча, або, е, ну, умовно, як в ес ес в, там, в, в квітні сорок п'ятого, да, там, типа. О, от, е, ну, це безперспективна партія, і мені думається, що там які ж глупі ці молоді люди, навіщо ж вони, а на фоточки ж уже ж є, з історії не викинеш, і колись будуть тикати. Дивись, ось ти вступаєш в «Слуги народу», <laughs> дурачок, блін. Жаль, жаль таких людей, хочеться попередити, не вступайте, ну, навіть з кар'єрних міркувань в безперспективну штуку. От, а так, газета сама, якщо говорити про газету, дуже коротко про газету, газета, ну, з одного боку структурована, е, ну, так, власне, по лікалам роблять. Я думаю, що такі газети, вони будуть відходити все-таки в минуле, але зловив себе на думці, що сам кілька матеріалів прочитав з інтересом. Ну, понятно, не оцей там, типа, що молодь вступає в, в «Слуги народу», да? А от, ну, перша сторінка, понятно, вождь, е, от, е, знову ж, навіщо ж Зеленський поруч з Трампом? Ну, щоб ми розуміли, що це рівні гравці приблизно, да?
Але, ну, дурня з дурні там, типа, потрібен справедливий мир, потрібен справедливий мир, там, типа, ну, а що, для когось це не очевидно, там, типа, це як я вийду і скажу, потрібно, щоб кожного ранку сходило сонце, ви, люди, розумієте, і всі, да, Боже, який Вітя розумний, нарешті. Блін, ну це ж дурня, ну розказувати очевидні речі. Да, потрібен справедливий мир, да, ми хочемо справедливого миру. І що? Дальше що? Ну продовжуй, а продовження нема. Е, потрібні надійні гарантії безпеки для України. Да, потрібні. Дальше. І що? Покажи, які гарантії, коли, ким мають бути надані. Но немає цього. Є, звісно, кое-що. Там на другій сторінці, наприклад, ну, щоб ми знали, е, то есть, і щоб ми могли потім Володимиру Олександровичу розказати, що, звісно, Володимир Олександрович, ти вождь всіх народів на першій сторінці, але на другій сторінці, дивимося, уже вождя нема, а є Єрмак. Єрмак і Єрмак тут поруч, він же ж сидить з Свириденко, ну, то есть своїми приспішниками. Свириденко – це його стюардеса. І вони тут розказують, теж потрібен справедливий мир, чому він потрібен, тепер від Єрмака послухайте. Ну і та же чухня там, типа, потрібен мир. Чому? Тому що мир потрібен. А чому мир потрібен? Тому що самий справедливий мир, ми його заслужили. Ну, отаку фігню, хоча є і відверта брехня. От. Е, ще, щас, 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 що, а, що Дональд Трамп, е, значить, е, пообіцяв гарантувати мир в Україні за принципом п'ятої статті е, НАТО. Е, Трамп точно такого нічого не гарантував, такого, е, ніякого такого нормативного документу не, немає, і це наїзд на, е, на уші піпла, там, типа, що Трамп один раз, ну він же сьогодні каже одне, там, типа, о, Україні потрібен мир, і ми думаємо над тим, щоб його гарантувати. Ну, приблизно так Трамп сказав. Ну, нащо ж тут же ж все, це гарантії. Єрмак добився, читайте, цілуйте руки. Якщо побачите, падайте на коліна, то що саме ця людина добилася гарантованого там справедливого миру і гарантій безпеки для України. В общем, чушь і єресь. На другій сторінці також ми можемо побачити, що е, щось тут робить Олена Зеленська, що вона на Роменщині відкрили перше укриття, а облаштоване фундацією Олени Зеленської. Ну, бла-бла-бла, тобто десь е, мені б дуже хотілося, скільки грошей виділили, що це за фундація, е, ну, е, поузнаємо. Ну, тобто це якийсь, якийсь піар, понятно, що це ж не свого, не з своєї кишені, щоб нам страшно ні, тобто вони намікають, що Олена Зеленська, її фундація десь знайшла в тумбочки, Вова положив в тумбочку гроші, Олена взяла і облаштувала укриття на Роменськ, на Роменщині, і це ж не єдине укриття, тобто таких сто п'ятсот уже зробили, понятно, да? От, потім оде інформативна складова, Вся третя сторінка дуже цікава, як на мене. Ну, такі вижимки, що от прийняли отакий законопроект, прийняли такий, прийняли, тобто як політехнолог похвалю, так, типа, правильно, правильно. Невеличкі маленькі заметочки, але ви можете тут узнати, що ага, тут е, допомога при народженні дитини, тут ще щось, ще щось, ну таке, що може бути різним групам населення. Цікаво, і що там передбачає реформа житла в Україні, тут же ж хто? Олена Шуляк, то що вона ж типа голова партії. Дальше, следующий разворотик, якщо ми відкриємо, от, і щоб ми розуміємо, я ж розказую про Сумську обласну газету, але ж таке ж ви знайдете в Вінниці, в Хмельницькому, будь-де. Ну, а дальше все там, типа, ай-яй-яй, як хорошо, як красиво, кругом. Здобули, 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 цілуємо руки, про кожного ж із місних, заметочка про кожного ж, кожного ж, кожного ж е, депутата Верховної Ради. Або там от голова Сумської обласної ради Олексій Романько взяв участь у засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад. Это ж событие, це ж, ну, це ж чудо, що случилось. Причому мене що вибішує, от що мене вибішує тепер, да? От там е, так, е, депутат Задорожній там від Ахтирщини зробив то, відкрив то, е, Максим Гузенко від Роменщини то, е, Романько поучаствував там. І забувають сказати там, типу, а де ж, чого ж ви не інформуєте, як проходить він же ж голова тимчасової слідчої комісії, там як будувалися. <laughs> Ну, вірніше, не будувалися, звісно. От, ну, в общем, отака відбувається у нас там дурня є, от, але між тим ми мусимо там, типа, якби про це е, думати. Насправді ж, е, якщо говорити е, серйозно про те ж саме там Романько, що ти не скажеш? Напишіть в газеті, нафіга тобі чотири заступники? Це при тому, що е, є типова постанова, ну, постанова Верхов, Верховної Ради, верні, Кабінету міністрів, вибачаюсь, про те, скільки має бути у голови обласної ради заступників. Що от є голова обласної ради і максимум два заступники, там допускається ще така посада, голова планово-бюджетної комісії, ну, щоб з бюджетом працювати. Тобто всього четверо, четверо може бути депутатів із шістдесяти двох, які пройшли, які получають зарплату за рахунок е, обласного бюджету. Но ми не ищем легких путей, і тому у «Слуги народу», ми ж розуміємо, Романька, «Слуга народу», і у нього зам теж Баня, теж, ну, це прізвище таке Баня, і він теж «Слуга народу». Ну, і ще у них там, правда, є один «Слуга народу» з Батьківщини і є один м, Е, і є один ще з групи е, «За Майбах», «За майбутнє». От, то есть, е, представник партії Коломойського. Ну, от весь цвет якби е, нації представлений в обласній раді. Непонятно, навіщо чотири, якщо в, е, депутати обласної ради навіть не формують, не формують е, цей бюджет області, його робить обласна військова адміністрація. Ну так, ленточки перерізати, десь зустрічі проводить. Ну класно поустраювались, і зарплати в них, я вам скажу, навіть більші, ніж у депутатів Верховної Ради, там по вісімдесят, по сто тисяч. Каждый из вас, наверное, сейчас позавидує, завидуйте молча. Але е, саме головне, що треба сказати, що це все навіщо? Це все дурня. Тому що е, якщо Зеленський вирішить, е, ну, верніше, ну, будуть спочатку е, президентські вибори, він їх програє, а потім будуть парламентські вибори, і Зеленський вирішить все-таки ж очолить якусь партію. Навіщо? Ну, йому скажуть, що Вова, треба пройти хоча б в парламент, щоб парламент, корочки депутатів були нам захистом. І понятно, що всі ці Єрмаки, Татарови там і вся оця Подоляки, е, ну, вся оця свора, вона ж запишеться в партію. Але смішніше всього, я скажу слугам народу, що е, партію треба їм буде перебрендовувати, тому що е, е, зараз рейтинг «Слуг народу» втричі менший, ніж особистий рейтинг Зеленського. Тобто, якщо, наприклад, за Зеленського готові там зараз там проголосувати до тридцяти відсотків населення, да, верніше, до тридцяти відсотків виборців, які прийдуть на, на дільниці, от, то за партію «Слуга народу», навіть якщо кажуть, ну це ж партія Зеленського, «Слуги народу», ну сім-вісім відсотків, а далі буде їхній рейтинг ще обвалюватися, ще більше падать. От, і тому для Зеленського єдиний вихід іти умовно, щоб його політсила брала участь в парламентських виборах, перебрендуватися із «Слуг народу», які там всі там, о боже, блін, якщо, якщо такі слуги народу, то, то які ж тоді його вороги, да? <laughs> Там, от, то по-любому вони будуть там називатися, я не знаю, там блок Зеленського там, чи партія Зеленського, ну якось пов'язано з словом Зеленський, щоб це було поруч, щоб там всі розуміли, що це політсила Зеленського, але не «Слуга народу». Навіщо тоді город городить? Навіщо партквитки молодим е, е, нерозумним людям вручать? Я не розумію. Що ж, друзі, е, хочу вам сказати, що, ну, як висновок, що е, да, вони готуються до виборів. Ніхто не знає, коли будуть вибори, але як тільки заморозиться конфлікт, ну, всі сподіваються, що Росія не вивезе весь двадцять шостий рік, і я так само думаю, тобто у них просто сил не вистачить, якщо не буде прямої, повторюю, прямої підтримки Китаю з вливанням грошей Росія рік не, війни не видерже точно. І значить, про що це може свідчити? Що, ну, буде заморозка, а потім десь, е, як тільки заморозка, е, буде суспільство вимагати е, виборів, чесних, прозорих, вільних виборів. І камарілля ця може там е, злетіти. Але щоб не злетіти, вони зараз вже готуються, готуються, готують команду. От, е, і чесно вам скажу, що у них нічого не вийде. Тобто Зеленський президентські вибори не виграє. Е, в парламентські вони, якщо щось і візьмуть, то це буде з гулькін нос. От, е, і це буде партія вже не «Слуга народу», а інша. І вони помиляються, якщо думають, що їх не будуть доганяти. Їх будуть доганяти зі страшною силою. А молодим людям ще раз пораджу, не вступайте в безперспективну партію, тому що потім внуки будуть тикати, там, типа, або будуть соромитися, там, типа, ага, в дитсадку кажуть, а його дід колись там тридцять років тому був членом партії «Слуга народу», і всі, боже, боже, бідна дитина, ой-ой-ой, це ж такого надо діда мати, це ж як стидно. Робіть все, щоб вашим дітям не було соромно за вас. Е, знаємо, що треба підписуватися на е, цей YouTube канал, е, треба е, вподобайкати, треба коментувати, під, підвищувати рейтинг, треба тиснути кнопочку спонсорство, допомагати. Там є е, номери карток внизу під описом, щоб можна разово було там сто-двісті гривень закинути. Будь ласка, допомагайте цьому каналу, це потрібно. І знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента і оцієї всієї камаріллі, Україна міцно стоїть на ногах. Ми переможемо, русня не пройде, но пасаран.